Як Суми перемогли вдома вдруге поспіль і розчарування «Нафтовика» у Тернополі. Про футбол аматорський і аграрний – наш ексклюзив з фіналу Кубку області. Відверта розмова з унікальним спринтером Рамілем Гулієвим, що турецький азербайджанець робив у Сумах. Арена чемпіонів на телеканалі СТС. Як завжди у цей час у студії Дмитро Шпірко. Доброго спортивного вечора, кажу я вам. Другою перемогою поспіль дали привід для радості сумчанам гравці місцевої футбольної команди. ПФК «Суми» на ювілейному розібрався із самим київським «Динамо», щоправда, другим складом столичного гранда. Буфер у два м'ячі підопічні Ярошенка поклали за 5 хвилин у другій половині першого тайму. Уже третій тиждень поспіль своєю грою в атаці лише позитивних слів заслуговує центральний хавбек Іван Брікнер. Перший гол він забив за великим рахунком самотужки. Прикрив м'яча корпусом від одного суперника, обіграв іншого і смачно так пробив лівою ногою. Я б тут ще відзначив грамотність лайнсмена, який не підняв прапорця через можливий офсайд Лебеденка. М'яча той не торкався, тому гол зараховано за буквою правил. А на 40-й хвилині матчу чимось схоже взяття воріт вдалося іншому Івану Грибенюку. Він, щоправда, спершу м'яч перехопив і одразу пробив у кут, який за 5 хвилин до того поцілив Брікнер. У другому таймі забивали сумчани ще раз. Богачов увірвався у зону, куди не встиг повернутися захисник. Западня ідеально віддав партнеру, і Діма забив. Та чомусь інший лайнсмен у цьому епізоді загальне враження від арбітражу зіпсував. Скажіть, будь ласка, ну ось яке тут положення поза грою? Так, Братковий і Богачов на одній лінії, але ж не більше. Динамівці без голу ювілейний не залишили. Важинському відстояти на нуль не дав Ахлідін Ісраїлов. Киргиз своїм голом підтримав, ну назвемо це, днем футбольної артилерії, та команда його програла 1-2. Розчарування. Це я про емоції від результату матчу у Тернополі. Команді одноіменного футбольного клубу в першій лізі охтирський «Нафтовик» програв і продовжив власну чорну, безпереможну серію аж до 8 ігор. Знову все не на користь жовто-чорних вирішив стандарт. Євген Пасіч не завадив Ігорю Сороцькому пробити з лінії воротарського майданчика. М'яч, слизнувши по голові тернополянина, залетів у ворота Данковича, який замінив в рамці Тімофєєва. Та результат охтирчан від того кращим не став. Суми після першого кола відірвалися від зони виліту на 2 очки. Поступившись Тернополю, нафтовики дозволили саме цій команді наздогнати себе у турнірній таблиці. І тепер у обох колективів по 15 очок після 15 зіграних ігор.
У темпі зазираємо в другу лігу, де виступає наша Барса. Сумчани в турі номер 15 розписали мир 1-1 із Миром Горностаївським. До перерви голів нечисленні вболівальники не бачили, проте побачили пенальті, який херсонець Юрій Комягін не забив. Він же відкриє рахунок на 58-й хвилині матчу, проте досить швидко Микола Стеценко, який вийшов з лави запасних, знову встановить рівні і, як виявиться пізніше, фінальні цифри на табло футбольного центру «Барса». Що цікаво, «Барса» після 15 турів має такий самий показник, як і у «Нафтовика» у першій лізі. Сумчани із 15 набраними очками на 11-й позиції другої ліги. Поряд представники Херсонщини – це «Кристал» і «Енергія» з Нової Каховки. Селище із футбольним фіналом. Дві кращі аматорські команди Сумщини слідом за чемпіонатом розіграли між собою нагороди і місцевого кубку. Вікторія у Жовтневому билася із агробізнесом ТСК. Під зливу голів на кращому футбольному полі Сумщини потрапила і спортивна редакція СТС. Ще 2 роки тому уявити ось такий фінал обласного футбольного кубку було просто неможливим. Навіть якби ви зазирнули у майбутнє і розповіли своєму співрозмовнику про те, що відбувається сьогодні, він напевне подумав би, що ви не сповна розуму або просто не розбираєтесь у місцевому футболі. Хто, приміром, міг уявити, що у Ромнах з'явиться такий собі агробізнес ТСК? Колектив, який навіть на всеукраїнському аматорському рівні не просто знатимуть, а справді боятимуться. І чи міг хтось мріяти про те, що у селищі Жовтневому побудують такий стадіон, поле якого заслужено прийматиме фінал Кубку Сумщини з футболу? Фінал. І на поле виходять дві кращі команди обласного футболу. Новоспечені чемпіони з Ромен і господарі фінального матчу Вікторія Жовтневого. Це був не просто головний матч турніру, це агродербі. І компромісів бути просто не могло. Їх, власне, ніхто і не шукав. Ідеально рівне поле давало можливість командам не тільки боротися, а й класно і якісно комбінувати. Футбольна естетика довго не давала результат, аж 40 хвилин. Нулі на табло змінила прозаїчна помилка. Роменчанин Варченко подав справа, Микита Сітнер невдало пішов на вихід. Скидка форварда Радіонова і Дмитро Лейко забиває вже у пусті ворота. 10 хвилин другого тайму чекали на другий гол. Не дарма. Савченко бив лівою, вийшло не тільки сильно, але й точно. Класні удари цим лише розпочалися. Вікторія відставання скоротила. Шевкунов теж забивав лівою, а м'яч, перш ніж улетіти у сітку, лизнув штангу.
Да, я думал, конечно, мимо ворот. Я думал, я же... Нет, изначально я подумал, что мяч в сетку полетит, а потом смотрю от штанги и туда.
2 хвилини і роменчани знову мають перевагу у два м'ячі. Сергій Ратушняк підхопив круглого і все зробив сам.
Был мяч, Один в один почти остался. Попробовал обыграть, обыграл, забил гол.
Вікторія комбінувала багато і цікаво, та забити господарі цього вечора більше не змогли. А чемпіони області провели ще дві результативні атаки.
Первый здорово Андрей Анцибор пробежал. Пробежал по флангу, прострелил, оказался в нужном месте. А второй здорово Хафа дал. Здорово открылся, здорово дал Хафа. Там уже мастерство мое было уже.
На 5 роменських голів Вікторія у фіналі відповіла лише одним, але у жовтневому від сезону у захваті. Фактично нова команда стала другою у чемпіонаті області і вийшла в фінал кубку.
Спочатку ми розраховували лише на п'ятірку, потім трошки свої амбіції підняли до трійки. В принципі, те завдання, яке було перед командою, ми виконали. На інший сезон будуть інші завдання.
А роменчани продовжують збирати трофеї сумського футболу. І цей сезон показав, що єдиним конкурентом агробізнеса на Сумщині може бути лише Вікторія. Напередодні фіналу Кубку Сумщини агробізнес ТСК грав на Одещині у півфіналі аматорського Кубку України. Вдома роменчани з рахунком 1-0 були сильнішими за Балкани, а у матчі відповіді господарі не без втручання арбітрів переплюнули рахунок першого матчу. Балкани перемогли 2-0, а головний суддя став головною дійовою особою матчу. Ось тут він чомусь прийняв рішення дати жовту картку Максиму Гаврасю. І це при тому, що першу роменчанин Гаврась побачив перед собою за відкидку м'яча. Вилучення на 48-й хвилині і пенальті у ворота аграріїв підсумок цього епізоду. Пенальті, який зрештою перетворився на гол. Вилучили у повторному півфіналі і Сергія Ратушняка. Він теж отримав другу жовту картку за участь у сутичці, щоправда. Ну а наприкінці матчу Балкани забили вдруге. Костянтин Пархоменко поставив жирну крапку, скасувавши додатковий час і вибивши агробізнес ТСК із аматорського Кубку України. Турнір пам'яті традиційну сумську футбольну «Золоту осінь» вперше провели без її творця Сергія Найденка. 8 команд із 7 українських обласних центрів – від Львова до Запоріжжя і від Сум до Житомира. Провідні українські футбольні школи на полі сумської «Барси» представили команди 11-річних хлопчаків. Арена чемпіонів далі розповідає про тих, для кого сумська осінь стала справді золотою. 2 місяці не дожив Сергій Найденко до 15-го турніру «Золота осінь». Саме тренер Барса стояв у його витоків і провів 14 розіграшів. 15-й же вже носив ім'я свого головного організатора.
Он солнечный, яркий человек, в моей памяти остался.
Я всегда, когда к нему приезжал на турниры, он всегда, ну, к нашей команде хорошо относился, он всегда ко всем людям, он встречал, провожал, очень беспокоился о всех людях. То есть таких людей, наверное, как Сергей Николаевич, очень мало осталось в наше время сейчас.
Харківський «Металіст», запорізький «Металург». Прапори цих клубів висять на трибунах. Ані одні, ані інші до фіналу, щоправда, не пробилися. Харків'яни у своїй відбірковій групі стали третіми. Запорізький «Металург» із 5 очками посів друге місце квартету «Б», а пізніше взяв бронзу золотої осені. Переможці своїх груп зустрічаються у фіналі. Золотий матч золотої осені. І наша Барса приймає основу Карпат. У синій формі саме ті діти, яких до останнього тренував Сергій Найденко. Львівські хлопці діють агресивніше і більш зіграно. Тим часом запасні львівських левів водночас і розминаються, і розважаються. На полі їх партнери двічі забивають у першому таймі, а в другій половині гри свою перевагу втримують. 0-2. Барса до золота не дотягнула.
Не сыграли они свой футбол, который они умеют играть. Чуть-чуть, наверное, ножки задрожали, и они не сделали то, не выполнили плана на игру, и поэтому такой результат.
Львівські ж хлопчаки везуть головний трофей золотої осені в столицю Галичини.
У нас є програма розвитку в футбольному клубі «Карпати», і ми її дотримуємось. Ми спеціально до ігор не готуємось. У нас немає ні передігрових тренувань, нічого. Ми тренуємося згідно програми, приймаємо участь в турнірі.
Ефектний старт у новому футзальному сезоні в першій лізі взяли сумчани під назвою СумДУ УАБС. Команда Сергія Писоцького на майданчику Манежу приймала дубль спортлідера з Хмельницького. Сумні нулі на табло у першому таймі змінилися аж надвеселим другим, аж із 7 забитими м'ячами. Три рази вражав чужі ворота Євген Петраков, по разу точно били в ціль Дмитро Ігумнов та Євген Мороз. Хмельничани билися і навіть двічі пробили Микиту Сітнера, а тому 5-2, що, безумовно, успішний початок чемпіонату для сумської команди. Дівоча ж футзальна об'єднана команда СумДУ ОБС знову програла. Сумські студентки слідом за біличанкою поступилися столичному ІМС «Нухт». Столичні футзалістки вели 3-0 до п'ятої хвилини матчу. Юлія Дегтяр на сьомій відставання сумчанок скоротила та, схоже, цим лише розлютила господарок. Дівчата з ІМС розбомбили підопічних Шумила 10-1 і з таким рахунком матч закінчили. Побороли всіх і стали чемпіонами світу. Це про сумських панкратіастів, які написали нову, найяскравішу сторінку цього виду спорту в історії України. Майже два десятки вихованців сумської школи виступали на турецькому килимі. По прибуттю з дуже представницького всесвітнього старту з чемпіонами зустрілася і наша арена.
Сумська делегація привезла з Туреччини 25 медалей різного гатунку. Саме наші панкратіасти і складали основу збірної України, що виступала на чемпіонаті світу.
Этот мировой чемпионат, он и для сумчан был успешным, вот, и наиболее успешным он был для Украины в целом. Был синтез поколений, вот, были и ветераны, и молодые. И, в общем, выступили успешно как ветераны, так и молодежь блеснула.
Ветеран, але у повному розквіті сил. Це Сергій Гузєв. Перемога в турецькій Аланії принесла в його скарбницю вже третю золоту медаль чемпіонатів світу. Та досвід досвідом, але хвилювання було навіть тепер.
Мандраж есть у всех и всегда, только кто говорит нету, это значит обманутый человек. Мандраж есть у всех всегда, просто его нужно правильно использовать. Для кого-то мандраж играет в минус, то есть перегорает человек. А если нормально его использовать, то он наоборот бодрит и заставляет двигаться, идти вперед.
Медалі додому привіз і Денис Никонець. Досвіду, такого як у Гузєва, він ще не має. Але на світовому рівні був кращим не тільки серед однолітків. Молодий сумчанин здивував багатьох і навіть себе, взявши золото в турнірі дорослих чоловіків розділу «Традішн». Але про свої бойові навички, зізнався нам чемпіон світу, в повсякденному житті він забуває.
Да не, я вообще спокойный такой, не лезу никуда.
Ну, если обидят?
Не, ну если обидит, то тогда да. Тогда приходится.
Тендітна вихованка Лебединського педагогічного училища Світлана Скрипник Туреччину теж підкорила. Вона чемпіонка в розділі греплінг гі. А ще на її шиї дуже органічно виглядають срібні медалі розділів традішн і греплінг ноу-гі. Проте не тільки змаганнями живуть спортсмени. Аланія залишила ще й приємні позаспортивні спогади.
В Турции вообще очень все понравилось. Ну, организация соревнований была на высшем уровне. У нас было 3 дня отдыха, то есть мы и в море покупались, и в бассейне, и аквапарк там был недалеко возле гостиницы.
Виходить, що зміна поколінь у сумському панкратіоні винятково позитивно вплинула на результати. І уже ввосьме українці стали кращими в світі в розділі «Традішн», поповнивши музей новими, дуже симпатичними трофеями. Сумчани ж тепер готуються до внутрішньоукраїнських змагань, де знову розпочнеться відбір до збірної України для прийдешніх міжнародних перемог. Тим часом скороходка Інна Кашина на тижні перемогла в Іспанії. Спортсменка була найшвидшою на 5-кілометровій дистанції у змаганнях жінок. Тріумфальний час сумчанки – 23 хвилини і 10 секунд.
У відвертій розмові сьогодні також мова йтиме про легку атлетику. Ім'я мого співрозмовника навряд чи знайоме багатьом сумчанам. Та як не дивно, для одного з кращих європейських спринтерів саме наш обласний центр місто фактично рідне. Про те, чому так і що заважає спокійно жити Усейну Болту, розповідає турецький легкоатлет азербайджанського походження Раміль Гулієв.
То приехал к друзьям, знакомым. Ну, такое общаемся, отдыхаем вместе.
Как Сумы, какое впечатление на вас произвел наш город? Какие, может, любимые, любимые места есть у вас в нашем городе?
Ну, Сумы город маленький, как бы мне нравятся маленькие города, то я здесь не первый раз. Мне здесь нравится, честно, все компактно, все рядом, очень удобно, скажем так. И мне нравятся маленькие города, всегда хотелось жить в маленьком городе.
Вы очень сильный по европейским, да и, пожалуй, по мировым меркам спринтер. Вот расскажите, пожалуйста, как вы пришли в этот вид легкой атлетики, вообще в легкую атлетику, как вы попали, и вот как получилось, что человек, который родился в Баку, стал выступать, по сути, под турецким флагом?
Ну, начнем с того, что у меня семья вообще спортивная, у меня все в семье спортсмены. И мама занималась легкой атлетикой, и отец. Отец тоже бегал 200 метров спринтер, бегал 21 секунду ну, в советское время. Как бы вначале я занимался там другими видами спорта тоже, как бы для развития и спортивной гимнастикой, и плаванием, там, и восточными единоборствами тоже занимался какое-то время. То потом родители все-таки решили отдать на легкую атлетику, сказали, пора, там, когда пришло время, то пора, занимайся, посмотрим, что получится, как бы все-таки в семье все атлеты, и как бы никогда в кругу семьи никогда не пропускался ни один чемпионат. По телевизору всегда смотрелись Олимпийские игры и чемпионаты мира и Европы. Всегда было интересно. Ну и когда пришло время, конечно, меня отдали на легкую атлетику.
Получаться у вас сразу начало или все-таки результаты пришли немножко позже, уже, может, в юношеском возрасте?
То я скажу так, когда меня привели первый раз в манеж, это было где-то месяц март, наверное, то меня привели в манеж, и там проходили какие-то детские соревнования. То на следующий день мне сказали, все, приходи, будешь выступать на соревнованиях. Типа я удивился, какие соревнования, первый день, шо, о чем вы говорите? Там, не, ну приходи, там что, встал, пробежал, там, тем более, там, маленький.
То, ну, я хорошо рассказали, надо пробежать там. Я пришел на следующий день, выиграл там чемпионат города, был, по-моему, я уже так сильно не помню. Ну, вот чемпионат города я встал и выиграл. То мне понравилось, нормально на первых соревнованиях, там не тренируюсь вообще, встало, получилось. Ну, я уже не помню, сколько там пробежал. Ну, то, в смысле, это был такой как бы небольшой так мотивационный скачок для меня. То, значит, надо заниматься, продолжать, интересно. Ну, и то вот так и началась моя спортивная карьера.
Рамиль, скажите, пожалуйста, спринт это с детства было ваше или все-таки в других видах легкой атлетики, может быть, технических, беговых пробовали себя?
Ну, я пробовал, конечно, во многих, там и высоту прыгал, и в длину, и там бегал и 400, и 800, там и барьеры бегал. Конечно, но все не то. Все-таки проще спринт. <laughs> Оно такое как бы и получаться началось сразу. И она как бы как пришел к этому. То я помню, бежал на 800, что-то начал бежать, пробежал круг.
<laughs> Снялся, да?
Подумал, хватит, <laughs> и сошел. Ну и как бы сразу оно проявляется, как бы, или ты выносливый, или нет.
Я напомню вам, да, 2012 год, город Сумы, легкоатлетический манеж, который сейчас носит имя известного сумского легкоатлета Голубничего. В нем вы установили свой персональный рекорд, который, я так понимаю, действующий до сегодняшнего дня. Это 6:58 в беге на 60 метров. Вот, пожалуйста, вспомните тот день и какие впечатления у вас от нашего манежа.
Честно говоря, в том сезоне мы как таково не готовились к зимнему сезону, потому что я был еще в карантине на тот момент и на чемпионатах мира и Европы не мог выступать. То у нас был такой переходящий сезон, и мы решили как бы, просто решили выступить там месяц, повыступать на соревнованиях. То приехали в Сумы на сбор, и манеж отличный, шикарный манеж, просто дорожка отличная, как бы все, в смысле, все условия для того, чтобы пробежать быстро. И быстрый манеж сам по себе, как бы, ну, бежится быстро. И то, как видите, в смысле, и показал отличный результат, то этот результат был на тот год третий на мире. То есть на чемпионате мира можно было бы быть в тройке. Да.
То есть сумской манеж для вас фартовый вышел, да?
Ну, как бы да, в смысле, манеж, я вам говорю опять-таки, манеж отличный, в смысле, бежится хорошо. То результаты можно достойные показывать в этом манеже.
Скажите, как так получилось, что человек, который бежит с третьим результатом в зимнем сезоне в мире, оказался в Сумах на чемпионате города или области тогда это было, да? То есть как вы тогда попали в Сумы и почему сборы именно в Сумах проводили тогда, в 2012 году?
Насколько я помню, у меня тренер общается с здешними тренерами, то есть в хороших отношениях. И нас пригласили просто на сбор в гости. Как бы мы приехали, то есть здесь условия довольно-таки хорошие, такие для Европы даже хорошие, потому что есть манеж и олимпийская подготовительный центр тут. Как бы, ну, поэтому почему бы и не приехать?
То есть, исходя из всего, что я от вас услышал, Сумы для вас однозначно город, ну, не чужой.
Да, конечно, для меня вообще Украина как бы не чужая, и у меня много друзей, знакомых, и родственников здесь. То есть на Украину я довольно-таки давно езжу, то есть, ну, я уже как дома, <laughs> скажем так.
Скажите, пожалуйста, вы наверняка на соревнованиях пересекались с таким знаменитым человеком, спринтером, как Усейн Болт. Как вы считаете, его гегемония в мужском спринте, она вообще когда-нибудь закончится? То, что он будет показывать какие-то фантастические результаты?
Ну, честно говоря, как мы увидели в этом сезоне, он довольно-таки был не в очень хорошей форме. То это, я не знаю, это зависит от того, что он был травмирован, или же у него закончилась мотивация. Это очень важно для спортсмена. Но, как видим, что этот сезон не очень у него выдался, я думаю, уже приходит время, когда он, мне кажется, будет завязывать. То, может быть, еще Олимпиаду выступит хорошо, то на следующий, через год-два, я думаю, уже будет завязывать. Потому что этот человек достиг абсолютно всего, чего можно было достичь, и по рекордным количествам медалей, и чемпионатов мира, и Олимпийских играх. В легкой атлетике практически, ну, может, один-два человека, которые достиг таких же целей. Я вам скажу, что это, ну, на данный момент это один из лучших атлетов в мире за историю всю. То есть он стал 12-кратным чемпионом мира.
Какой Болт вне беговой дорожки?
Ну, скажем так, он интересный человек, он очень общительный и постоянно, ну, такой веселый, всегда общительный человек, но вы представьте, что такая слава и постоянное внимание журналистов, то не получается с ним как бы вот так просто пообщаться, как с другими спортсменами, потому что как только он выходит куда-то, то сразу набегают вот эти фанаты, там большое количество, начинают там просто вот посидеть, пообщаться невозможно. То это, конечно, очень сильно напрягает, потому что у человека должна быть как бы личная жизнь, то и свободное как бы время. То я не знаю, как он живет на самом деле, но я думаю, то это очень сложно.
Це все, про що ми розповімо вам сьогодні в нашій арені чемпіонів. Дякуємо за увагу і обов'язково вмикайте СТС за тиждень і дізнавайтесь про життя спортивної Сумщини ексклюзивно.